Моя професія та її розвиток у розбудові майбутнього України. Майже на кожному підприємстві та в інших організаціях народного господарства використовується важливий технологічний процес зварювання. Без зварювання неможливе виготовлення верстатів, електричних машин, турбін, літаків, різних металевих конструкцій, прокладання трубопроводів, зведення будинків, виробництво суден, котлів, будова мостів. Зварювання з'єднують об'єкти розмірами від мікрометрів, інтегральні схеми в мікроелектроніці і тому подібне, до сотень метрів корпуси суден. До області зварювання також відносяться процеси термічного різання, паяння, наплавлення, напилення і металізації, зміцнення поверхонь та інші. Заходи щодо вдосконалення зварювального виробництва для розбудови України можна умовно розділити на три основні групи: вдосконалення зварних конструкцій, розробка нових і вдосконалення відомих зварювальних процесів, розробка нових зварювальних матеріалів. При виробництві зварювальних матеріалів можна виділити наступні напрямки: підвищення міцності і ударної в'язкості при необхідної корозійної стійкості для сталей нових типів, збереження високої ударної в'язкості при високих температурах у сталей, що використовуються в жорстких умовах навколишнього середовища для підтримки міцності і в'язкості швів, наплавлень. Важливою науково-технічною проблемою є створення економічних, надійних і довговічних зварних конструкцій, що зможуть працювати на землі, під водою і в космосі, при великих різниці температур, в агресивних середовищах і при інтенсивному опромінюванні. За допомогою зварювання і споріднених технологій створюється більше половини валового національного продукту промислово розвинутих країн.
Основою зварювального виробництва є зварювання плавленням. Техніка і технологія цього процесу постійно вдосконалюються. На ринку зварювального обладнання перше місце займає апаратура для дугового зварювання. Зростає виробництво апаратури для зварювання порошковими і суцільними дротами при зменшенні частки обладнання для ручного дугового зварювання покритими електродами. У промислово розвинених країнах частка металу, наплавленого ручними дуговими зварюванням, зменшилась майже в три рази і становить двадцять-тридцять відсотків. В інших країнах таке зниження менш інтенсивне. Друге місце займає виробництво обладнання для контактного зварювання. В Україні почали широко використовувати інверторні джерела живлення, що мають великі можливості для автоматичного керування зварювальними процесами. Розширюються галузі застосування лазерних технологій, зокрема потужних діодних зварювальних лазерів з високими ка ка де. Широкі можливості використання електронно-променевого зварювання, яким за один прохід можна заварювати метали товщиною до двохсот-трьохсот міліметрів.
Для розвитку важкого машинобудування велике значення має електрошлакове зварювання при виготовленні крупногабаритних товстостінних виробів. Успішно розвивається контактне зварювання, роликове, точкове й рельєфне. Розвиток електронної техніки й приладобування призвів до створення ультразвукового, дифузійного, пресового та зварювання інших видів. Забезпечення з'єднань високої якості у складних умовах вимагає вдосконалення техніки та засобів підготовки до ремонтного зварювання. Актуальною залишається проблема зварювання нових матеріалів на основі заліза, міді, нікелю, алюмінію та титану. Висока ефективність процесу зварювання визначила її широке поширення у всіх галузях промисловості. Діапазон її застосування простирається від космічних досліджень і атомної енергетики до приладобудування, зв'язку і навіть медицини та біотехнології.